Всім величезний привіт, Юск. Я щойно поспав на цій подушці. Всіх вітаю в Юск. А, хочу вибрати собі одну подушку, таку твердішу. І ось ця подушка мені дуже сподобалась. Fiber Pillow Unique. Вона зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І хочу сказати, що після двадцять четвертого будуть знижки. Зараз є невеликі знижки. Ну як невеликі, е, знижки є на не весь, точніше, не весь асортимент. Так, ось тут я її взяв. Ось, вона дев'ятсот дев'яносто дев'ять і вона буде на тридцять відсотків дешевше. А після двадцять четвертого. Так, наповнення силіконізований спіральний поліестер. Ну, вона мені дуже сподобалась. Так що я приїду по неї і ось цю подушку її, її заберу. Оця, оця в мене є. Вона м'яка, вона мені зам'яка. сімсот. І зараз точно точнісінько така є. Бамбукове волокно. Тільки, здається, якесь інакше наповнення. Здається, по чотириста п'ятдесят. Зараз ми дійдемо до неї. Зараз знижки в Юску на подушки до двадцять четвертого. І потім з наступної, з наступної неділі будуть ще знижки на наступні види подушок, на наступну якусь серію. А ось тут йдуть подушки, штучний пух. Бачите, теж хороша знижка була тисячу, зараз п'ятсот п'ятдесят. Подушка зі, зі штучним наповненням. Кому, е, в кого алергія на справжній пух, ось і навіть ось такі от, хто любить перини. Зразу показую, щоб запам'ятали, можна зробити паузу, сфотографувати. Ось, зараз така от подушка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Надзвичайно хороша. Я задоволений подушками від Юск. У мене є ковдри від Юск. Так, ось ця у нас надзвичайно, надзвичайно така м'яка-м'яка. Можна сказати, як такий, як блін. М'ягусінька-м'ягусінька, наповнення теж. А, силіконізований цей поліестер. От на неї теж буде знижка на наступний раз. На наступний тиждень. Ось ці всі порозбирали. Подушка зі шту-, зі штучним теж наповненням. Вона була сімсот, зараз знижка на неї п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят гривень. Ну, це не означає, що в вашому Юску, е, їх немає. Теж така, бачите. Ну, кожному, як то кажуть, кожному своя подушка. Зі штучним наповненням шістсот грам. Але розміри всі йдуть стандартні, п'ятдесят на сімдесят. Так, з цієї сторони в нас йдуть, а, також можна вибрати ортопедичні подушки. До речі, невисока ціна чотириста гривень.
Це подушка Memory. Хто знає, да? Всі знають подушки Memory. Дуже зручно, що можна її відкрити, попрати і знов надіти е, цей наволочку. Так, тут у нас теж штучний пух, подушка зі штучним наповненням, вже вісімсот грам. Теж навіть може бути зі знижкою на подушки до сім-, до сімдесяти відсотків. Ось бачите, тут тисяча шістсот, вісімсот гривень зараз вона. От кожна подушка по-різному. Бачите, свалія. Так. Піво. Так, ось така. Штучний теж пух. А це у нас теж штучне наповнення. Хочу ж показати вам щось. А, це вже велика, бачите, йде розмір сімдесят на вісімдесят. Як я кажу, бабу, ба, ба, бабушкина подушка. Я бабушка. <laughs> Бабушкини подушки. Хтось любить такі великі подушки. Я теж таких, так, на таких спав. Ось. сімдесят на вісімдесят. Теж штучний пух і теж зараз зі знижкою. Так, ну ось і подушки, які вже йдуть з наповнювачем. Наповнення йде справжнє. Так. Так. Качка. Це вже йде качка. Пір'я качки. Качине пір'я. Тут, бачите, навіть на подушці намальоване. Так, подушка з качиного пуху, п'ятдесят відсотків пух білої качки, п'ятдесят відсотків перо білої качки. Пух і перо. дві сто, ну так, дві двісті. Ну так, так, також може бути знижка на наступному тижні ще нижче. Завжди ціна може в Юску до сімдесяти відсотків бути нижча. Так, тут у нас наповнення перо білої качки сімдесят відсотків і тридцять відсотків пух білої качки, тисяча сімсот гривень. І ось так вам зроблю, кому цікаво. Теж можна сфотографувати. Завжди можна слідкувати за цінами. З кожного четверга міняються ціни. З четверга до четверга у них по акції, акційні акції. Сьогодні на одні подушки, як я ще раз повторюсь, а з іншого четверга вже будуть на інші подушки. Ось ще одна меморі, розмір п'ятдесят на сімдесят, бачите, меморі. Хто полюбляє такі меморі, він, до речі, теж на зараз зі знижкою йде п'ятдесят відсотків.
Ідуть подушки в зручних коробках. А, сорок на шістдесят, вибачаюсь, розмір сорок на шістдесят. Трішки менше, десять сантиметрів звітом і десять сантиметрів звітом забрали. Так як звичайна подушка йде п'ятдесят на сімдесят. Ось ця подушка взагалі крута, кльова. Бачите, намальована а, сніжинка. Це означає, що а, охолоджуючі там є елементи. Ну, там нема ніяких ні батарейок, нічого. Це от просто ця подушка дуже добра, коли в хаті жарко, або от на саму жару, на саму спеку, яка зараз у нас, да, ось ця подушка надзвичайно класна. Навіть я відчуваю, коли я натискаю на неї, такий цікавий матеріал, і там зовсім таке цікаве наповнення. Не можу зараз згадати, я читав, ну, можете на сайт зайти і почитати про цю подушку. Теж наволочка виймається, можна її попрати. Але хто вигадав таку подушку, ви знаєте, я просто в захваті, хто вигадав таку подушку. Люди молодці. От я би знав про цю подушку, я би її би швидше би купив би. А, на літо, на спеку. Вона теж зараз з хорошою знижкою була три тисячі сімсот, зараз тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Теж йде меморі, запам'ятовує так, як ви лежите на ній, приймає форму шиї, голови, і вам зручно на ній спати. Подушка анатомічна. Так, ось так теж вона йде в коробці. А що я вам скажу? Можна навіть і подумати. До речі, я зараз на ній посплю. Ось так вона виглядає. Так, надіюсь, вам видно боком. Можна, до речі, міняти. Можна зліва, справа. Ну, з цієї сторони або з цієї сторони. Ось вона, бачите, то далі не то вам показує. Ось вона. Ось так от вона виглядає. Ось. Ну, а ця також з тим охолоджуючим, таким самим елементами охолоджуючими. І є ще, ну, то, що я вам показував, це вона. А є ще ось така. Такої форми. А зараз я попробую на неї лягти. Цікавий матеріал, дуже цікавий. Так, ну ось щойно е, вибирали чоловіка з жінкою, вибрали ось цю подушку. Я вже хотів сюди підходити, але не дуже довго вибирали, чи цю, чи цю. Вибрали ось цю Альта, п'ятсот п'ятдесят гривень. Наповнення дев'яносто відсотків перо білої качки і десять відсотків пух білої качки. Навіть прати можна е, шістдесят градусів подушку, бачите? Як?
п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, це, ще раз повторюся, в того, в кого нема алергії на качині пір'я. І ось цю дивилися. Бачите, теж мнули, мнули. <laughs> Мнули, але вибрали ось цю. А ця а, дійсно, ой, це дійсно ж, така ж жорсткувата, твердувата. І навіть прощупується пір'я. Прощупуються оці такі пір'ячка. А тут наповнення перо сірої качки. Зараз на триста сімдесят п'ять гривень. Ага, тому вони, мабуть, вибрали ось цю, тому що ця м'яка, дійсно м'яка всередині. Ця, да, ці жорсткуваті. Ви собі уявляєте? Навіть ось так от. Низька. І ще одна подушка. Це вже йде комфорт середня. Ось так воно виглядає. Це йде середня. І тут у нас вже йде а, штучний пух. сімсот п'ятдесят, і на другий тиждень буде ціна знижена. Я навіть свою постіль знайшов. Точно точнісінька постіль, як я купував в Юску. Ну, в Юсу, ну а де ж я купував? Дивіться, ось, ось такий постіль, така постіль в мене зараз. Я дуже задоволений, якість хороша. Зараз тисяча триста оцінено, без наволочки. Так, дві була. Ну і, звичайно ж, можна знайти, а, бачите, тут, от, якщо підійти до цього стенду, де така стрічка, відсотки на, наклеєні, тут можна вибрати м, товари, які вже виходять. А, стара колекція, бачите, набір шістсот гривень, бавовна сто відсотків іде. І ось ця мені ще подобається. п'ятсот гривень за набір. Був тисячу. Так, ну і, звичайно ж, багато-багато постілі на будь-який смак в Юску. Теж можна обрати, і є товари, постіль є а, завжди низька ціна. Є ось такі шикарні набори в сірому і в білому кольорі. Навіть бачу рожева, така пудрова. Бачите, навіть ще знижка десять відсотків, те, що не запакована ось так. Так, тисяча шістсот п'ятдесят, зараз був дві тисячі п'ятсот. Gold. Серія Gold – це сама вища а, якість а, в Юску. Сама найвища якість, серія Gold.
Якщо підійти сюди до цієї стойки, тут можна вибрати, щоб не відкривати, бачите, постіль, можна одразу подивитися, пощупати все, вибрати візерунок, який вам подобається, на будь-який ваш смак, і одразу стоїть, ну, все почитати про розмір тієї чи іншої, того чи іншого набору. Дивіться, які чудові, гарні, красиві. От, от всі гарні. Подивіться, яке це гарне волошкове поле. А ось це яке красиве. Ну, одне одного красиве. Жатка. Оце те, що ми з вами тільки щойно дивилися, серії Gold. Полосати. Клітинка і те ж саме полоска серії Gold.
Тиждень знижок до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для дому в онлайн.
Також є дитячі набори постільної білизни з дитячими героями. Надзвичайно класний комплект. Дивіться, який красивий, гарний, бачите? Бачите, звісно, що бачите. Це серія Gold також іде. Розмір бачите на екрані. І бачите, <laughs> бачите, звісно, що бачите. Навіть спеціально вдягнули е, підодіяльник на ковдру. Ось так виглядає він, ця сторона, щоб була красива, і ось така полоска, де ви будете вкриватись. Звичайно, дуже великий вибір різних ковдр, і великих, і малих. А, ось ця дуже хороша ковдра, чотири сезони. Бачите, тут є ось такі закльопочки. Якщо вам тепло, ви просто, а, як це сказати, відокремлюєте цю ковдру від цієї. А якщо вам холодно, ви просто прикріплюєте одну ковдру до другої і вдягаєте підодіяльник. Це зимовий варіант. Ну, а літній просто відокремлюєте одну від одної і можна користуватися двом. тисяча п'ятсот гривень, чотири сезони. Хороша теж така цікава ковдра. Найтепліша ковдра, оце таку, як я купував, зараз сімсот п'ятдесят зі знижкою. Тепла. Так, ось ці зелені, бамбукове волокно. От вони будуть з четверга теж, мабуть, дешевше, тисяча триста, ну, в середньому рахуйте, п'ятдесят відсотків буде знижка. Також є пледи.
Так, ось така ковдра. Ковдра зі штучним наповненням, а це, мабуть, і вона є. Да, це вона, так вона, вона є. Зложена як плед. Да, це вона. Зложена як плед. п'ятсот п'ятдесят зараз завжди низька ціна. Так, ну що ж, в Юску дуже багато різних рушників. І банних, і для обличчя, і для рук. сто п'ятнадцять. Йде сто відсотків бавовна, п'ятдесят на дев'яносто розмір. Кольори, бачите, в асортименті. Сірий є, трішки менші, по шістдесят п'ять. Розмір сорок на сімдесят. Завжди низька ціна. Прийнятні ціни доступні. І ось банний рушник двісті двадцять п'ять гривень. Це теж хороша, дуже хороша ціна на такий великий банний рушник. Навіть ось тут на столики поставили. Зараз в акції ось ці рушники були сто сімдесят дев'ять і зараз по сто п'ятнадцять гривень. А бавовна розмір п'ятдесят на дев'яносто. Кольори в асортименті. Так, а тут у нас банні халати. С К, М К і, якщо я не помиляюсь, М К Л повинна бути. Я колись дивив. Ой, дивіться, навіть є п'ять іксів L. шістсот п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Килимки для ванної кімнати. Ось такі по сто десять гривень. Тут добре прорезиновий, це дуже добре, що коли ви вийдете, не підскользнетесь. А ці вже а, трошки дорожчі, але вони дійсно гарніші і розмір більше. Але зараз без знижки. Завжди можна дочекатись знижку. То як роблю я. Те, що мені потрібно, чекаю знижку і потім вже купую. Це теж хороший, красивий. Цікавий ось такий волохатий. Це серія Gold, як я вже сказав, запам'ятайте, серія Gold — це сама найкраща, найякісніша серія Gold в магазині Юск. Теж банний ось такий килимочок. Він такий величенький і теж іде прорезиновий. Так, ну, мабуть, буду вам показувати те, що зараз зі знижкою, да? Краще. Ось такий, дивіться, триста п'ятдесят гривень зараз, був сімсот. Теж серії Gold іде, і він такий йде кругленький, круглий. Ось такий біленький. сімдесят на сімдесят.
Ось такі по двісті сімдесят п'ять гривень. Теж серії Gold квадратний. п'ятдесят на вісімдесят. Теж прорезиновий. Хороша, до речі, зараз хороша на нього знижка. І в білому кольорі. Це шторка для ванної кімнати. Також є клейонки. Дивіться, навіть можна також собі вибрати будь-який, який вам потрібний розмір. Щоб відрізати потрібний розмір клейонки, зверніться до консультанта. Хочу сказати, що отут йде такий як матеріал котон клейонки, а тут йде прорезиновий, дуже якісна клейонка насправді. Ось таке волошкове поле, як я кажу. Потім ось така ромашка кольорова. Теж іде як катон зверху і прорезиновий знизу. Надзвичайно цікавий придумали, я такого ніде ще не бачив. Вони всі так, мабуть, ідуть. Тут вже сірий колір, оливка. Ну, тобто до вашої кухні можна вибрати будь-яку. Це така ж сама звичайнісінька клейонка. Дивіться, яка цікава. Це на такий святковий стіл дуже до Різдва, до Нового року, яка переливається перламутром. Є також прозора. Хто хоче застелити свою скатертину, так як я зробив, котонову скатертину захистити, можна взяти ось таку прозору. Так, там ще я бачу горошок. Горошок, бачите? Літні всі візерунки такі, а це вже такі пішли звичайнісінькі. Ці вже пішли звичайні. Ну, в середньому я бачу по від ста тридцяти п'яти гривень за метр і дорожче. Що я вам хочу побажати? Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, і я вже йду знімати наступне відео, і скоро з вами зустрінемось. Всім пока-пока.